Легенда про Зельду безсумнівно надзвичайно важлива та визначна серія для сучасної ігрової індустрії. Тому і досліджувати історію цієї легендарної франшизи не менш захопливо, ніж грати у сучасні ігри серії на Nintendo Switch. І саме дослідженню перших частин було присвячене попереднє моє відео ретроспективи про Зельду, де я детально поговорив про історію створення та мої враження від перших двох ігор серії, які ще вийшли на Famicom в період далеких вісімдесятих років. У межах другої частини ретроспективи я охоплю уже новий етап розвитку франшизи з історією створення, яка вже не буде займати так багато хронометражу через зниження загального градусу драматичності. Відразу зазначу, що згадані у межах відео забавки змогли здійснити як і на розвиток франшизи, так і на індустрію загалом аж ніскільки не менш помітний вплив, ніж це вдалося першим двом іграм. А саме тому їх цінність також надзвичайно вагома і в деякому сенсі навіть більша. Однак, якщо ви пропустили першу частину ретроспективи, я б рекомендував ознайомитися спочатку з нею, а вже потім знову завітати сюди. Посилання на першу частину у описі або десь у спливачці зверху. А для тих з вас, хто залишився зі мною тут або прийшли за продовженням відразу ж після перегляду першої частини, привіт! Я нагадую, що ви на каналі TakTendo, і настав час дізнатися все найцікавіше про Nintendo разом. Тож сьогодні знову поговоримо про історію створення однієї з найбільших та найвпізнаваніших ігрових франшиз. А також я поділюся власним особистим досвідом та враженнями від знайомства згаданих все ще одних з найперших ігор франшизи. Про всяк випадок нагадую, що ці враження формувалися очима не ретро-геймера, а пересічного любителя сучасних ігор, хоч і найрізноманітніших жанрів. Тож, на мою думку, ніяким чином не могло вплинути почуття ностальгії. Отже, третя частина легенди про Зельду під назвою A Link to the Past стала першою та єдиною грою серії, яка вийшла на шістнадцятибітній консолі Super Nintendo Entertainment System. Передусім зазначу, що саме ігрова платформа, як і у випадку з оригінальною Зельдою, зіграла визначну роль у створенні гри та її подальшому сприйнятті. Адже Super Nintendo Entertainment System у порівнянні з попередньою домашньою консоллю від Nintendo, а саме, нагадую, Nintendo Entertainment System володіла відчутними технологічними покращеннями, фактично ставши консоллю нового покоління, та деякою мірою взагалі остаточно сформувавши уявлення у свідомості геймерів про покоління як таке у контексті ігрових консолей. А Link to the Past просто зобов'язана була бути якісним потужним систем-селером, враховуючи заслуги попередніх частин серії у збільшенні продажів Famicom. Тож третій частині Зельди жодним чином недопустимо було бути посередністю. Вона мала нести у собі свіжі ідеї та нові геймдизайнерські рішення. Та, що не менш важливо, використовувати технологічні можливості нової шістнадцятибітної консолі не просто у повній мірі, а витискати з неї суцільний абсолютний максимум. І враховуючи дещо несподівану, проте запеклу конкуренцію, яка розгорілася між Nintendo та компанією Sega, в особі їхньої шістнадцятибітної Sega Mega Drive ціна помилки з новою Зельдою могла б змінити увесь хід першої в історії індустрії консольної війни, де Nintendo по-справжньому почала відчувати потужну конкуренцію та тиск.
Оскільки попередні консолі від Sega нав'язати боротьбу для Nintendo фактично не спромоглися. Тож на ринку домашніх консолей N E S відчувала себе значно вільнішою у порівнянні з її наступницею. Однак співвітчизники Nintendo в особі Sega все ж врахували помилки та дійсно спритно завойовували значну частину потенційної аудиторії в епоху шістнадцятибітних консолей, особливо на ключовому, а саме північноамериканському ринку. Отже, оскільки попередні ігри серії про пригоди Лінка мали надзвичайний комерційний успіх, на створення третьої було виділено помітно більше бюджету. Час на розробку також збільшився. В результаті період між виходом другої та третьої частини склав чотири роки. Нагадую, перша та друга частина вийшла з інтервалом у трохи більше одного року. Такий довгий час на розробку за мірками тогочасної індустрії був спричинений не лише тим, що Nintendo розробляли більшу деталізованішу та комплекснішу гру, а й через те, що спочатку, а саме з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, гра розроблялася для Famicom, і лише в тисяча дев'ятсот дев'яностому році проект було переорієнтовано на наступну консоль Nintendo. Тож розширення доступних ресурсів сприяло значному збільшенню обсягу ігрового світу. восьмимегабітний картридж для S N E S дозволяв розширити гру до одного мегабайта, в той час як одномегабітний картридж N E S мав обмеження в сто двадцять вісім кілобайт. Різниця, як це очевидно, просто колосальна. Однак, незважаючи на нові можливості, розробникам все одно довелося оптимізувати гру для зменшення її обсягу. Для цього був використаний алгоритм стиснення, який знижував глибину кольору більшості графічних елементів до восьми кольорів, хоч і графіка нової консолі підтримувала шістнадцять кольорів. Декомпресія відбувалася при запуску гри шляхом додавання одного біта до кольорного індексу кожного пікселя. Крім того, значні обсяги пам'яті були зекономлені завдяки дублюванню ресурсів двох представлених світів у грі, про які розповім трохи згодом. І як і у випадку з попередньою частиною серії, автор оригінальної Зельди Шигеру Міямото знову зайняв крісло продюсера, роль якого переважно полягала у контролі якості та напрямку розробки, а Такасі Тедзука знову був призначений головним геймдизайнером проекту. Як ви пам'ятаєте, у попередній грі Adventure of Link використовувалася перспектива огляду збоку, тож забавка значно більше могла нагадувати повноцінний два де-платформер, ніж оригінальну Зельду. Такий підхід викликав чимало невдоволення серед гравців, тому продюсер проекту Шигеру Міямото вирішив повернутися до перспективи огляду першої частини, де простір відображався зверху з незначним нахилом у бік. Що ж до інших помітних змін, які були присутніми у третій частині. Одною з таких стало те, що Лінк отримав можливість пересуватися по діагоналі. Зброя персонажа також зазнала невеликих змін. Так, атака мечем тепер вражала супротивників навколо Лінка, а не лише тих, хто стояв перед ним, що спрощувало бої з великою кількістю ворогів. Крім того, було додано індикатор рівня магії, запозиченої з Adventure of Link. Гра також принесла в серію нові елементи, що стали частиною впізнаваного стилю The Legend of Zelda в майбутньому. Багаторівневі підземелля, нове спорядження, вперше було введено загальну карту світу, яка значно полегшувала орієнтацію і допомагала гравцеві знаходити ключових персонажів і предмети.
Також важливим моментом стало те, що саме з цієї частини офіційно вводяться таймлайни, про які розповім якось у іншому відео та побічно згадаю у наступних ретроспективах про Зельду. Але вони далеко не такі прості та зрозумілі, як може здатися на перший погляд. Отже, третя частина, яка вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, значно більше нагадувала саме оригінальну гру. Однак це в жодному разі не було топтанням на місці. Адже гра розширила свої геймплейні можливості, глибину взаємодії зі світом, покращила левел дизайн та принесла у серію нові непересічні ідеї. Завдяки цьому забавка отримала надзвичайно позитивні відгуки критиків і гравців, що підкріпило її комерційний успіх. Link to the Past продався накладом понад чотири мільйони копій по всьому світу. Це зробило гру однією з найбільш продаваних для S N E S та однією з тих забавок, яка найкраще стимулювала придбання шістнадцятибітної консолі Nintendo. Гра досі вважається класикою і входить до списку найкращих ігор усіх часів за версією різних ігрових видань. Що ж до мого особистого знайомства з A Link to the Past та вражень від нього? Передусім, відчуття того, що гра значно більше нагадує першу частину, ніж її попередниця, приходить фактично відразу з перших хвилин після запуску. Це проявляється не тільки у перспективі огляду, а й основному ядрі геймплею та загальному левел дизайну. Однак A Link to the Past у порівнянні з першою частиною насамперед більша, масштабніша, глибша та, що дуже важливо, значно технологічніша забавка. І чим більше часу я проводив у грі, тим виразніше поставало відчуття грандіозної комплексності гри та її глибини. До того ж, забавка відчувається просто комфортнішою, якщо порівнювати з попередніми частинами. Взяти до прикладу вже описану можливість атакувати мечем ворогів навколо, а не лише тих, хто стоїть перед очима Лінка. Це не просто робить бойову систему зручнішою, а й вселяє відчуття, що гра не настільки вже й застаріла в технічному плані, як у випадку перших двох частин, які, нагадую, попри їхню застарілість, особисто мене все одно змогли вразити в окремих своїх аспектах. Проте саме завданням вразити серед усіх перших трьох частин A Link to the Past вдається впоратися найкраще. Також важливою особливістю гри, яка здивувала мене чи не найбільше на початку, це те, що історія та персонажі відіграють тут значно помітнішу роль. Отже, Лінк живе зі своїм дядьком в будинку на південь від замку Хайрул. Одного разу протагоніст отримує телепатичне посилання від принцеси Зельди, яка просить його про допомогу. Зельда кинута в темницю замку злим чаклуном на ім'я Аганім, який стратив її батька, короля Хайрула, і захопив владу в країні. Аганім планує зруйнувати печатку, накладену століття тому сімома мудрецями, і звільнити Генона, принца темряви. У цьому йому допомагають королівські солдати, якими він маніпулює за допомогою магії. Тож Лінк, фактично не маючи вибору, йде рятувати Зельду з темниці. І на превеликий мій подив, Зельду Лінк зустрічає фактично вже на самому старті гри. Проте її порятунок насправді лише частина довгого та часто доволі заплутаного тернистого шляху. Адже після цього протагоніст буде вимушений зайнятися пошуками трьох магічних кулонів, які мають здатність відкрити стародавній магічний клинок, необхідний для боротьби з силами зла, який запечатаний на п'єдесталі.
А ще з тих аспектів, на яких неможливо не акцентувати увагу, приємна візуальна палітра та загальна стилізація, яка відчувається цілком цілісно та насамперед задає потрібний настрій та атмосферу. Світ тут доволі інтерактивний і, подібно до другої частини, містить N P C, з якими можна взаємодіяти. Проте рівень цієї взаємодії глибший та змістовніший. Також ще більшої інтерактивності отримало загальне оточення, де можна пересувати блоки, камінці, піднімати та жбурляти масивні камені, плавати, збивати об'єкти з деяких текстур, скошувати мечем траву, виривати та жбурляти її. Вперше серед усіх трьох частин я відчув можливість взаємодії зі світом, який наближений до Зельди зі Свіча. Нехай цей рівень взаємодії у A Link to the Past все одно дещо обмежений, однак для своєї епохи знаходиться на дуже достойному рівні. Загальна кількість предметів та, що важливіше, їх реалізація тут теж знаходяться на якомусь вищому щаблі. Імпакт від нанесення шкоди ворогів за мірками шістнадцятибітних ігор тут пропрацьовано теж досить добре, а атаки безпосередньо противників більш плавні та послідовні. Загальна чисельність ворогів та їх різновидність теж зросла. Чимала частина противників мають ще більш непересічний дизайн та пропонують небанальні способи їх знешкодження. І що напрочуд важливо, оглядаючись на другу частину, вони тут не душать, а саме урізноманітнюють способи боротьби з ними. Така ж ситуація і з босами, які хоч і не є надто складними, однак кожен з них пропонує значно індивідуальніші до них підходи, ніж це було раніше. Також вони мають більше унікальних патернів атак. Однак з того, що здивувало та вразило у A Link to the Past мене чи не найбільше, просто незліченна кількість секретів, таємних кімнат чи підземель, випадкових зустрічей з N P C, прихованих порталів, які не просто стимулюють до ретельного дослідження світу, а й фактично призводять до ледь не маніакального процесу перевірки об'єктів оточення та пошуку шляхів і проходів. І повірте, усі секретні місця, N P C та проходи тут часто вкрай неочевидні, і відкрити бодай половину з них не вдасться без посібників в інтернеті. Звісно, можна просто ігнорувати цей аспект гри, однак ця частина ігрового процесу у вже традиціях серії винагороджує вкрай щедро та банально значно прискорює прогресію персонажа, дозволяючи полегшити проходження. Проте, якщо пошук прихованого та секретного наповнення гри — це все одно суто опціональна річ, то знаходження правильних шляхів, а в першу чергу їх послідовності для досягнення основних цілей тут обов'язкові і бувають також вкрай неочевидними, хоч певною мірою не настільки, як це було у перших двох частинах. Загальний рівень пропрацьованості підземель – це, мабуть, одна з двох найбільших родзинок гри. Окрім того, що у данжах тепер більше загадок, ворогів та краща деталізація оточення, вони ще й відчутно вертикальні та багаторівневі. Це заплутує, але разом з тим додає більше глибини, деякою мірою перетворюючи подорож підземеллями у велику просторову головоломку, яка кидає неабиякий виклик моєму топографічному кретинізму.
Друга ж з двох найбільших родзинок гри – це переміщення між двома світами, темним та світлим, можливість чого відкривається десь після першої третини гри завдяки особливому предмету. І саме цю ігрову механіку цілком справедливо буде вважати взагалі ключовою. Наприклад, Лінк може змінювати положення об'єктів в одному світі, щоб відкрити доступ до прихованих ділянок в іншому. Загалом обидва світи мають схожу географію, але з відмінностями. Наприклад, в одному світі певні шляхи можуть бути заблоковані або ландшафт може виглядати інакше. Деякі об'єкти, споруди та персонажі присутні тільки в одному зі світів, тому Лінк повинен часто переміщатися між ними. І повірте, навіть процес спостереження за тим, як дії, виконані в одному світі, можуть впливати на стан об'єктів в іншому, дуже захоплює. У підсумку A Link to the Past – це передусім неймовірна, визначна та дуже важлива гра для своєї епохи. Та й навіть зараз думка про те, що це застаріла забавка шістнадцятибітної консолі, в яку некомфортно грати, мене жодного разу не турбувала. Однак від наступної частини Зельди я іноді відчував дещо протилежні враження, хоч для цього і існують цілком логічні пояснення. Отже, розробка наступної гри серії під назвою Link's Awakening почалася не як офіційний проект, а як внутрішній експеримент. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році програміст Nintendo Кадзукі Моріта почав розробляти неофіційну версію The Legend of Zelda для портативної консолі Game Boy у вільний час для власного задоволення. Він використав свої знання про серію, аби зробити якомога більш наближену версію Зельди на новій, значно технологічно обмеженій портативній консолі. Згодом до роботи приєднався продюсер Шигеру Міямото, а також інші члени команди, які займалися The Legend of Zelda A Link to the Past. Вони побачили в проекті великий потенціал, тож він поступово перетворився на офіційний проект Nintendo. І вже за класикою моєї ретроспективи уникнути деякої оповіді про платформу, на якій виходила гра, не вдасться. Отже, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з'являється портативна консоль від Nintendo з найменуванням Game Boy. Слід зазначити, що це була не перша портативна консоль від Nintendo, адже ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році у них виходила Game and Watch, яка хоч і була важливою віхою для формування портативного геймінгу, однак мала дуже відчутні технічні обмеження, тож не змогла і близько за рівнем продажів наблизитися до наступної портативки від Nintendo в особі Game Boy, яка продалася у сто вісімнадцять мільйонів одиниць по всьому світу. І подібно тому, як домашня шістнадцятибітна консоль Nintendo мала відчутну конкуренцію, портативка також з нею зіткнулася. І знову ж таки в особі продукції від компанії Sega з їх Game Gear, а також з Atari з їх Atari Lynx, які мали кольорові екрани та технічно кращі характеристики. Однак Game Boy, хоч і був менш потужнішим, а зображення виводив лише чорно-біле, виграв конкуренцію завдяки своїй довговічній батареї, більш доступній ціні та величезному каталогу ігор, серед яких були надзвичайно потужні систем-селери, як от Super Mario Land, перші ігри серії Покемони та вже ж The Legend of Zelda Link's Awakening.
Проте, аби адаптувати досвід Зельд із домашньої консолей, поставала вкрай непроста задача, адже Game Boy мав все ж значно обмежені можливості у порівнянні із все тою ж шістнадцятибітною домашньою консолью Nintendo. Тож при створенні гри одною з головних вимог було зменшення кількості деталей, оптимізації графіки та механік, зберігаючи при цьому впізнаваний дух серії. Деякою мірою ідея перенести гру на портативну платформу була взагалі інноваційною, оскільки на той час ігри серії асоціювалися з великими консолями. Тому команда прагнула зробити цей портативний досвід максимально близьким до досвіду ігор на домашніх платформах. Передусім, технічні обмеження Game Boy вимагали ретельного планування. Наприклад, оскільки усю палітру кольорів платформа не підтримувала, розробники фокусувалися на чіткій піксельній графіці та максимальному використанні екранного простору. А через обмежену кількість кнопок на Game Boy команді довелося зробити систему управління простішою та інтуїтивнішою, що призвело до введення нових механік у взаємодії з предметами. І вже традиційно Такасі Тедзука був головним геймдизайнером проекту, а Шігеру Міямото займав крісло продюсера. В результаті Link's Awakening, яка вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, стала технічним досягненням для Nintendo та, зокрема, їхньої портативки, оскільки на Game Boy фактично поставала повноцінна Зельда, хоч і зі своїми особливостями, але гра, яка абсолютно відповідала духу франшизи. І це все при тому, що платформа, я нагадую, вкрай обмежена технологічно. Більш того, четверта частина визнавалася однією з найбільш оригінальних ігор у серії. Її нетиповий сюжет, експерименти з геймплеєм і взаємодія з іншими франшизами перетворили гру на культову класику, яка у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році навіть отримала своє кольорове перевидання для Game Boy Color, власне кольорової версії Game Boy. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році на Nintendo Switch завітав чудовий ремейк Link's Awakening. Продажі оригінальної ж версії гри для Game Boy склали понад шість мільйонів копій по всьому світу. Гра також регулярно потрапляла у список найкращих ігор різних впливових ігрових видань. Що ж до мого особистого досвіду знайомства з грою. Так, Link's Awakening – це справді легенда про Зельду. Легенда про Зельду, яка відповідає духу першої частини та A Link to the Past. Гру важко назвати експериментом з ігроладної точки зору. За експерименти значно більше відповідає все ще The Adventure of Link, проте четвертій частині властива своя ідентичність та деякі свіжі ідеї. Однак найголовніше, що я можу сказати про цю частину серії, вона не вражає так сильно, як попередня гра. Втім, як би це не прозвучало, вона й не повинна. Усе через платформу, для якої розроблялася, раптом хто забув. Адже це мала бути портативна Зельда, і лише через факт своєї портативності гра вже сприймалася як щось революційне, як щось, заради чого варто придбати Game Boy. Так, забавка більш піксельна, менш багата на візуальні деталі, а оригінальна гра взагалі, чорт забирай, чорно-біла. На велике щастя, у підписці Nintendo Online доступна кольорова версія гри.
У Link's Awakening відчувається менший масштаб та не така розлога багатошаровість левел дизайну, як знову ж таки у Link to the Past. Виходить так, що четверта частина, окрім того, що менш технологічна, закономірно і менш красивіша. А левел дизайн та загальне ядро геймплею саме у попередній грі особисто мені подобається більше. Однак Link's Awakening — це все ще хороша гра, і якби я дійсно спробував її на маленькому портативному пристрої у дитинстві, враження були б незабутніми. До того ж, за простим художнім наповненням та обмеженим технологічним виконанням знаходиться все ще доволі глибока та комплексна Зельда. І ремейк Link's Awakening у дві тисячі дев'ятнадцятому році для Switch це лише підтвердив. Отже, важливою та однією з основних особливостей гри, яка виділяє її на фоні попередніх частин серії, це те, що зображені події не відбуваються в Хайрулі, а Лінку не доводиться рятувати принцесу Зельду. Протагоніст, подорожуючи морем на кораблі, потрапляє у сильний шторм, внаслідок чого він опиняється на незнайомому острові. Його рятує місцева жителька, і Лінк дізнається, що для того, щоб повернутися додому, він має пробудити загадкову істоту, яка спить всередині величезного яйця на вершині гори. Аби здійснити це, необхідно зібрати вісім магічних інструментів, розкиданих по різних підземеллях острова, що стає головною метою Лінка. Ці інструменти мають здатність пробудити істоту. Острів, де відбуваються пригоди Лінка, доволі загадкове та дивне місце, яке в певні моменти здається сном або ілюзією. І власне питання про реальність і природу сну тут постає у доволі несподіваній ітерації за мірками ігор з дев'яностих років. А зараз буде важливий сюжетний спойлер, який втриматися і не озвучити вище моїх сил. Тому якщо сюжетні спойлери гри, яка була одним із основних систем-селерів для Game Boy, зроблять вам неприємно, то перемотайте відео десь на секунд тридцять вперед. Отже, увесь острів та його жителі – це буквально сон собаки. Гаразд, ні, не собаки, а гігантської риби, що насправді нічогенький такий сюжетний поворот. І власне ця важлива сюжетна розв'язка, яка ще не встигла на той момент стати остогидливим кліше, пояснює чимало дивних та неочікуваних аспектів, як оте, що у грі присутні гумби з Маріо, а також ще один вид ворогів із платформера про знаменитого водопровідника. Більш того, тут також присутні повноцінні локації у платформінговому стилі у два де перспективі. На деякий подив платформінгові секції та елементи платформінгу загалом цілком органічно вписуються у ігровий процес, помітно його поглиблюючи та поступово перетворюючись в один із головних елементів геймдизайну. Справа в тому, що один із предметів у грі дозволяє стрибати. І саме з моменту відкриття цієї можливості стрибати доведеться регулярно. Елементи головоломок та й загалом дизайн данжів буде змушувати користуватися стрибком взагалі ледь не частіше, ніж мечем. А такі геймплейні секції, як домашній улюбленець, який загризає ворогів поруч, змушує відчути, що творці забавки справді прагнули створити для гравців цікавий непересічний досвід на такій технічно обмеженій портативці. Зробити гру глибшою також вдається різним міні-іграм, як от риболовля чи ігровий автомат з іграшками. Торгові ж квести взагалі можна вважати однією з головних особливостей гри, в якій напрочуд легко заплутатися. Отже, ви отримуєте предмети і поступово обмінюєте його на інші у різних ен пі сі, поки не отримаєте важливий, необхідний для Лінка. Ця послідовність обмінів є цікавою головоломкою, яка вимагає взаємодії з багатьма персонажами та виконанням кількох завдань.
А ще у кольорову версію забавки була додана нова міні-гра, в якій необхідно збирати секретні мушлі для відкриття бонусів. Процес пошуку та збору мушель можна вважати своєрідною додатковою активністю, що приносить нові нагороди, такі як покращений меч. У всіх інших своїх аспектах Link's Awakening вдало наслідує попередні ігри з важливими їх складниками, босами в кінці підземель, складними пошуками самих підземель і їх послідовності, а також часто неочевидними способами їхнього проходження. Про головні ж проблеми забавки вже було сказано раніше. Але не забуваймо про ремейк на свічі, який оживляє цю легендарну класику, дозволяючи зрозуміти, що попри технічні свої обмеження, геймдизайн з дев'яносто третього року з незначними покращеннями працює чудово і зараз. Ось такою була історія створення та мої враження від двох дуже важливих ігор легендарної франшизи. Якщо ви хочете отримати продовження ретроспективи легенди про Зельду якнайшвидше, проявляйте свою активність у вигляді вподобайок та коментарів. А також розгляньте можливість підтримати мій канал фінансово, що прискорюватиме його розвиток. Посилання, де це можна здійснити, у описі під відео. Однак обов'язково лише після фінансової підтримки Збройних сил України. Залишайтеся з TakTendo і нехай ваші дні будуть такими ж яскравими, як зірки в Маріо.